Вітаю, друзі! Як бачите, робота кипить повним ходом. Вже треба вам монтувати п'яту частину нашої оцієї всієї епопеї. <laughs> А я вибачаюсь, друзі, немає часу навіть змонтувати вам четверту, чесне слово. Ну, все ж таки, думаю, в четвер вийде четверта частина. Ну, а зараз знімемо вам коротенький ролик, друзі, бо мене просили там друзі, підписники. Купили ми новий лобзик, друзі. Новий лобзик. І про це знімемо вам відос. Може, це комусь допоможе. Купили, значить, не з дешевих, як завжди, бо ми на інструментах не економимо. І тому такий коротенький відосик саме про цей інструмент. Ну що, друзі, маємо ось такий апарат Дніпро-М JS100LX. Ну, в принципі, в наявності в магазині в них було 4 види на той час. Ну, ми взяли самий дорожчий. Здається, 3600 з чимось гривень. Ну там майже 3700. Без акції. Плюс, так як у мене 10% скидка, ото 370 чи 380, не пам'ятаю вже точно. Ну, 370 десь гривень. Повернули мені на бонусний рахунок, і я можу тепер щось за ті кошти купити. Там чи пильні полотна, да, там, чи ще щось, чи ті самі круги на болгарку. От що мені подобається ще в Дніпро-М. 10%. Скоро вже, до речі, буде 12. <laughs> Ну, що я вам буду про нього? Це ж я не то, що там, да? Розпаковка, там як знімають відоси. Ні, я не вмію цього робити. Просто вам отак покажу наглядно, хто хоче побачити. Навіть характеристики ті самі, друзі, ви можете самі почитати на сайті. Ну, що тут я вам розкажу? Нічого я вам не розкажу. А також я не можу вам конкретно пояснити, як він зараз ще себе там, ну, буде поводити. Да? Я знаю, що наш старий шурік, той, що, ну, він поломаний, поламався. Але він зараз на ремонті. Ну, все одно він уже своє відпрацював, йому роки-роки. Я вже навіть не пам'ятаю, років 10 йому, мабуть. А цей просто зараз он Макс заготовлює дошки наші. Саме на відкоси, щоб опалубку вже виставляти, тільки, друзі, на іншій там стороні. Зараз вам покажу. Оце, друзі, отут ми повністю вже готові під перемички. Оце тільки он один відкос зрізати, другий, і там докласти два кусочки. Але то вже ми завтра зранку докладемо, бо там треба заарештувати. Ну, немає часу зараз. Займаємося, в принципі, другими справами. Тому зараз нарізаємо багато дошок по 37 см, які будемо використовувати ми саме на підпорках наших основних, да, дошок, на які вже будуть монтуватися саме у блоки. Ось саме отакі нам треба дошки напиляти по 37 см, як бачите. Ці ми три знімемо на оці ось три вікна.
Друзі, ось три вікна високі. Тож теж вони метрові. Тому ми і дошки, і саме короткі дошки підпорки ми сюди перенесемо. А тепер з Максом зараз наріжемо на наш гараж і таким чином покажемо вам, як працює наш лобзик. І плюс маємо отакі ось гарні, якісні полотна. Ну, зараз спробуємо. Зараз ось Макс розмітить наші дошки і пиляємо. Друзі, вже почало трохи темніти, тому за якість відео вибачайте. Ну що, друзі, маємо, ось дивіться, да? Ну, красота просто. Ви подивіться на всі 4 чи 5 видів, які в них є на сайті, ви зрозумієте, що оце саме він красавчик. Малесенький, алюмінієвий, друзі. Все оце в нас алюміній. Ну, що в нас, Макс, тут ще є підсвітка? А ну, вмикай його. Підсвітка є і обдув повітрям. Ну, зараз все спробуємо. Погано тільки, що ми почали це все, Макс, пізновато. <coughs> Вставив?
Та ні, він на бік якось.
Хто? Полотно? Ну да, це ми ще поки з тобою роздуплимося, да? Потемніє взагалі.
Ну ось взагалі, диви, воно хоп.
Ну, вставляй. Ти думаєш так?
Туди воно відхилило.
А на тому взагалі не так було, да? О боже. Друзі, тут ще треба його відрегулювати.
Ось рівно, да?
Та звідки я знаю?
Да.
Оце лампа, да? Світить добряче. Ну що, покажемо, як він пиляє. Так, і так, що в нас? Ану, покажи, світиться.
Як він працює?
Ми на силу вставили пильне полотно. Макс, покажи і розкажи, як його все-таки фіксувати. Друзі, ми 15 хвилин фіксували наше полотно.
Оцю штуку затяг.
Підожди, підожди. Ану.
Та й я зіб'ю, я щось не знаю.
Так збий і зроби. Ну ми ж повинні пояснити, що чи нормально це, чи ненормально.
Все, оце збили, а тепер
Вставляємо, да? А тепер треба чорну штуку зафіксувати за ту...
вставляємо. Отак, оп.
Отак, да?
Да, вставили.
Ага.
І щось не випадає.
Тільки і воно не зафіксувалося. Не все так просто, да? Придумали якусь. На тому краще щось було, да, там? Все? Ну я так і не зрозумів, в чому суть.
Так.
А?
Типа фіксируєш оцим. Ну, зараз ще раз попробуємо.
Ну ти повинен мені, глядачам, пояснити.
Та я ще сам не поняв точно. <laughs>
<laughs> Так а що це ми тоді за відос знімаємо?
Ну, короче, отак.
Ну, вставляємо.
Все, вставляємо.
Ну, і що саме його фіксує?
Опускаємо, щоб.
Ага. Ну і зачепляє, що той чорний рычажок, да, за цю...
Все, і воно фіксує. Тільки.
Нічого я не зрозумів. Ну, бачите? Один раз фіксує. Ну, друзі, ми не можемо розібратися. <laughs> Ой.
Це треба отак.
Друзі, ми вже взяли інструкцію. Щось, я не знаю, зробили там так незручно, да, Макс?
Та ми просто не знаємо.
Натисніть на фіксатор тримача пильного полотна 1.
Боже мій. Потягніть за полотно. І тільки пише, і тільки тоді ви можете працювати.
Все, я понял.
Друзі, значить, давай ще раз показуємо. Отак воно <laughs> о, виліта, да?
Угу.
Дивіться. Значить, отак відтягуємо наш фіксатор тримача. І отам, де полотно, ми зараз будемо вставляти.
Опускаємо, щоб совпадало.
Не видно, не видно. О, так, совпало. Гарно вставили і відпускаємо. Все.
Все.
Та тут все легко, чуєш? А чому ми півгодини тут?
Та ну, блін, ми з села.
<laughs> Ми, може, заморились з села, да? Ну да, ми з села, в принципі. Ну все, нічого наче складного. І дивимося, як буде різати зараз наш лобзик. Макс, ти ж обережно, щоб хоч не вилетіло там в ногу там. Друзі, на старому лобзику в нас не було світла.
Іде як по маслу.
Клас! Да?
Да.
А ну прокоментуй.
Отлично, як по маслу йде.
Не отлично, а що? Відмінно.
Відміну. Ну.
Україномовний канал, Макс. Ну. Просто круто, да?
Да, сейчас подивимося обдув.
Красота.
Обдув зараз включимо давай. А, він включений. Оце обдув, походу.
А ну.
Да, обдув працює.
Оце вже він включив віддув, друзі. Не віддув, а як?
Обдув.
<laughs> Обдув. Друзі, зараз працює він із світлом, і з обдувом. Обдув можна вимкнути, світло ще не знаю. <laughs> Макс, а світло можна вимкнути?
Та можна, ну.
Ну не треба, да? Зараз же ж темно.
Слабенько.
<laughs> Знову Максик розмічає, ну тепер вже без кутика, друзі. Притулив вже відмічену нашу дошку. Швидко відмітив і все. В принципі, вони там дуже рівні і не потрібні. Ну, все одно ж ми привикші вже, да, Макс, все робить на совість, скажи. А?
Так.
Покоментуй щось нашим друзям. Ну. Ти ж главний краснодеревщик. Кажи, коментуй, що там треба робити. Вчи. <laughs> Вчи людей. <laughs> Може кому. Опа, друзі, поїхали! Красота просто. Друзі, я вам ось показую. Дивіться, який ідеальний різ. Макс, а? Чуєш, та це ж мебель робить нема, не. Да? Опалубку чуєш? <laughs> Ото красота, а? Ну що, друзі, ми, в принципі, мабуть, рекомендуємо такий лобзик за 3700. Значить, що я вам скажу? Читав я коментарі, да? Я завжди перед тим, як щось купити, перечитаю коментарі і не на одному сайті. Значить що, в принципі, всі цим лобзиком задоволені. А той, що у них зараз стоїть там за 1700 по акції, а він коштує 2 з чимось, то всі пишуть там, то підошва крива, ота, знаєте що. Ну, куча проблем там, да? А цей, друзі, ідеально зібраний, видно, що все виконано якісно, ну, клас. Вообще, в руці, да, Макс, зручно тримати.
Да.
Ну, просто класний апарат. Ну, все, оце, в принципі, наш відос. Красота просто.
Скоро планую, друзі, дома робити заборчик із дерева. І обов'язково вам зніму відео. І там уже буде більш тонка робота, так як тут все таке, опалубка. Ну, все одно, ну дивіться, як пиляє. Ну, Макс, ідеально?
Ну це ж не на всю скорость. Сейчас я
Так давай на всю. Ти як не на всю швидкість?
на четверку.
А ну давай ось дошка. Друзі, це він каже, то не вся швидкість. Так, підожди, давай нове відео. <laughs> Так, розмічаємо. Інтрига. Знову розмічаємо, друзі. Ще раз кажу, по шаблончику вже розмічаємо. По кутику ми розмічаємо тільки першу нашу дошечку. А скільки ми їх вже напиляли? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якраз нам 8 і треба, друзі. Поки зняли вам відос і відрізали наших 8 заготовок.
Все, включаю на максимум.
Давай на максимум. Просто красота. Просто ідеальний різ, да?
Так.
А? Слухай, а ти наче так медленно якось вів, да?
Просто ні, доска, каче, ну, саме дерево, від дерева залежить.
Ага, якісна дошка якась попала.
Ну да, від дерева, да.
Ну, швидше ти не можеш, да?
Ні. Він сам іде, я його не дав, він сам іде.
А, він сам іде, друзі. Сам лобзик Макса руку тягне, да? Ну, зрозуміло. Дивіться, ідеально просто. Йому дуже гарно видно оту лінію. Да, Макс, скажи, вообще клас апаратів.
Да. І лінія тоненька, і пилочка тоненька.
Та ти що? Що, рекомендуємо, да? Просто красота. Друзі, команда «Яmaster» рекомендує лобзик, який ми купили за 3700. Ще раз кажу. Але 3 роки ми можемо ним пиляти і арматуру, і газоблок, і дерево, і що хоч, і нам будуть його безкоштовно рекомендувати. Так як і ремонтують весь інструмент, який ми використовуємо не за призначенням. Да? Тобто фрезером ми зарізаємо наші штроби під армування, а також електропилою вирізаємо корні в землі, а також вирізаємо ублоки. Все це є на каналі і про корні, друзі, на будинку, на палях, і про ублоки. Вони якісь стоять, бачите, далі там. Тому, друзі, купляйте. Класний апарат, чесне слово вам кажу. Просто красота. Все, до зустрічі. І не забудьте підписатись, бо відосиків буде з кожним днем все більше і більше. Да, Макс?
Да.
Ха-ха-ха.
Так.
Все.
Так.
Працюємо далі. Нам же ж треба ще забетонувати дві перемички маленькі. Метрові. Ні, по 1,20 м. Працюємо.
Ну, все. Отак і закінчився другий день. <clears throat> Зійшло вже друге сонце, от бачите. Тому, в принципі, зараз Андрюха замішує бетон. Заливаємо, друзі, оці дві перемички між будинком і гаражем. Олег он зараз змочує газик, ми завжди змочуємо наші, такі, так сказати, незйомні опалубки. Обов'язково змочуємо водою. Інакше газоблок швидко витягне воду з вашого бетона, і там між бетоном і самим газоблоком з'являться мікротріщини. <clears throat> На каналі є про це відео коротеньке там. Ну, як завжди кажу, ми нікого не вчимо, ми показуємо, як працюємо ми. Нам не важко змочити його. Я думаю, це буде краще. Ну і Петрович за сьогодні увалив ось скільки цегли. Ну і плюс же ж він працював трохи там на центральній стіні. А завтра, друзі, ми вже ось <clears throat> якраз зняли вам коротке відео про лобзик. Як він класно пиляє, друзі. Це взагалі не той, що в нас був старий лобзик. Просто ідеально. Світло в ньому вже є, світить, да, гарний обдув. Дуже приємний він в руці, повністю все тут алюмінієве. Ну, і дошток ми напиляли, дошок, досток. <laughs> І завтра повністю вже виставляємо тут нашу опалубку з дерева, потім опалубку з блока. І займаємося цією лінією завтра з Максом. Ми обов'язково треба тут завтра нам підігнати. Ну все, друзі, вівторок наш закінчився.